Друзі, всім привіт! Всім одразу бажаємо смачного, тому що в ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс» і традиційно для вас готує ці страви шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні, друзі, на даний момент ми вже відсвяткували другу річницю нашого шоу і вдруге до нас завітала чудова гостя, це Ксенія Шепелєва, вона SMM-спеціалістка та контент-мейкер. Ксюша, привіт.
Привіт.
Привітайся.
Привіт.
От мені подобається, що завжди його всі забувають. Цей жарт уже як жарт з порізаним пальцем, знаєш, вже йде, вже набридли всім.
Кожен випуск. Так.
Так, а Ксюша, як справи загалом?
Все чудово, дякую за запрошення.
Як настрій?
Все чудово.
Я не можу не запитати, чи тобі так сподобалось вперше, що ти прийшла вдруге?
Дуже сподобалось і <laughs> я не змогла вам відмовити.
Супер. Тому, Богдане, що ми сьогодні смачненьке приготуємо з Ксюшею, щоб їй сподобалось точно ще раз, і вона ще до нас повернулася?
Друзі, ми з Ксюшею знайомі багато років, співпрацюємо і працювали в багатьох закладах, і зараз працюємо так само разом. І сьогодні я підготував дві дуже смачних яскравих страви прямо для інстаграму. І це будуть сендвічі з морепродуктами. Один буде з тунцем, а інший буде з креветкою. Ми разом приготуємо, покажемо та поділимося рецептом.
Супер. Ну що ж, друзі, пропоную починати. Це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, пропоную традиційно почати з завдань.
Давай, сьогодні ти нічого не робиш. Традиційно вже <laughs> можна так сказати.
Супер, я пішов.
З Ксюшею ми почнемо зараз підготовлювати всі інгредієнти та компоненти для нашої страви. Нам потрібно зробити гуакамоле. Ти знаєш, що це таке? Тому зараз будемо робити гуакамоле. Я в цей час підготую наші морепродукти та буду обсмажувати. Крок за кроком ми будемо потрошки збирати нашу страву.
Супер. Давай перед тим, як почнемо, а чому ми обрали саме таку страву, друзі? Богдан чому обрав саме таку страву приготувати з Ксюшею, як до зйомок. Богдан сказав, що це такий прям інста-сніданок.
Угу.
А всю красу, яку ви бачите на сторінці закладу «Лакс», оці презентація всіх страв, нових меню, які там вигадує просто Богдан, і ось ці гарні картинки та відео, їх створює Ксюш.
Тому у нас ось така колаборація відбувається і сьогодні. Ми вам покажемо, як ми співпрацюємо відкрито саме для вас.
Ксюш, як тобі співпрацюється з Богданом? <laughs>
Дуже цікаво, ніколи не знаю, що він нове вигадає.
Чого від нього очікувати?
Але немає такого ракурсу, з якого б я не змогла сфотографувати цю страву. І що цікаво, саме з Богданом немає цього очікування реальність, тому що все, що гарно виглядає в кадрі, воно насправді таке ж смачне.
Супер, супер.
Тому.
Я вже червоний, так?
Диви, боже, я обожнюю ці моменти, коли він починає соромити, знаєш, він стає червоним, в нього бігають очі.
Да? Ні, насправді, ну, дуже важливий коннект кухаря, да, ось коли ми співпрацюємо. Так, тому як я вже працював з іншими SMM-майстрами, можна так сказати, і буває прям напряжно, знаєш, важко щось сказати, об'яснити, що потрібно однаково бачити ту роботу, так, з моєї сторони, так само з іншої сторони.
Ну, тобто повинен бути вайб.
Я вважаю, потрібно просто мати натхнення. Він має зі своєї сторони на кухні це натхнення, створюючи щось. Я маю натхнення кожного разу побачити щось нове, що він вигадав зі своєї сторони, по-новому, по-смачному.
У нас навіть немає, знаєш, там питань ніяких один до одного.
Питання є?
Питань нема.
Супер.
Ксюша просто телефонує, я о третій годині буду, все окей.
<laughs>
В 3 години приїхала, все стоїть, все відфоткали, до побачення, все чітко.
Якщо не встиг, я поїхала.
Так.
Клас. Минулого разу, Ксюш, ти пам'ятаєш, що ми готували з тобою минулого разу?
Звичайно, найсмачнішу пасту з куркою в моєму житті.
Найсмачнішу пасту з куркою в найсмачнішому шоу.
<laughs>
Я продовжую тебе соромити, чи як це?
<laughs> Так.
Смущати, смущати.
Я вже як тунець.
Так, і ми тоді говорили так про там твою SMM-спеціальність, про все таке інше, але ж в тебе є хобі, так? Це подорожі. Ви подорожуєте. Ці подорожі ти поєднуєш зі своєю роботою, ти там також щось знімаєш. Чи це ви просто там їздите і проводите гарний час?
Частково знімаю, адже не можу просто так довго насправді без своєї роботи. І коли я бачу красу навколо, я просто така натхненна, мені потрібно фотографувати. Не завжди беру з собою камеру, коли я подорожую зі своєю компанією, але коли я подорожую з дівчатами, великою компанією, і ми плануємо якісь фототури, як, наприклад, рік тому ми робили до Риму, я брала з собою камеру, і дівчата отримали дуже багато красивого контенту. І я обожнюю Рим, там завжди все красиво, кожен куточок. Тому так, поєдную.
Тобто це і відпочинок, і робота, так? Це все таке в поєднанні.
Частково, так.
А скільки країн на твоєму рахунку? От подорож – це ж твоє хобі, так? Скільки країн уже?
Я подорожую дуже з раннього віку, ще з батьками почала. І наразі це десь біля 35 країн, які відвідала. При тому, що, наприклад, у Франції чи, наприклад, у Італії я тільки минулого року я була тричі, цього року я була тричі, ну тобто двічі. Але в будь-якому разі дуже багато подорожую.
Ну, ми можемо сказати, що от Італія – це твоя улюблена країна.
Так, звичайно, Італія – це улюблена, так.
Тобто Італія – це твоє.
Яка найулюбленіша страва в Італії у тебе була?
Я там обожнюю все, тому що там все інакше, ніж ми.
Тому що я обожнюю Італію, так?
Тому що я обожнюю Італію. Наприклад, пасту. Я її тут не їм, окрім тієї, що ми готували минулого разу.
<laughs> Це було висновок.
Так, але в Італії все інакше смакує, тому що і атмосфера, і традиційні рецепти, там взагалі інші, і мені смачно все. Проте піцу я більше люблю в Україні.
В Україні.
Так.
Ну, тобто, ну, просто паста це все-таки, ну, це їхня така страва, так? Це те саме, що там поїхати десь в Францію і замовити борщ, мені здається, він все одно буде трішечки не таким, яким його можна очікувати.
А дай апельсинку мені, будь ласка.
Апельсинку, будь ласка, Богдане. А яка кухня твоя улюблена, якщо ну, не брати італійську, так? Тому що, ну, ми вже вияснили, що Італія — це твоя улюблена країна, і в будь-якому варіанті ти будеш її вихваляти. Але от якщо там обрати там Франція, ще десь, якщо між цими країнами, Іспанія, там, я не знаю, де найсмачніша кухня?
Можливо, як і музику, так і страви, кухні різних народів світу я люблю однаково. Проте я не люблю азійську кухню, тому що я не люблю гостре.
Угу.
Але французька кухня, вона така жирна, насичена за смаками, я її обожнюю. Іспанська кухня теж насичена морепродуктами, мені дуже подобається. Ну, майже будь-яка. До речі, ми зараз подорожуємо, маємо можливість подорожувати, на жаль, тільки через Кишинів, через Молдову. То в них дуже смачна кухня також.
Так?
Так, дуже.
А яка там тобі сподобалась, можливо, страва якась є, яка тобі сподобалась?
Ну, в них кукурудзяна каша із м'ясом. А що в них ще є такі пироги? Здається, вони називаються, не пам'ятаю, як саме вони називаються, але вони дуже смачні, вони з слойоного тіста і з різними начинками.
Угу.
Тому
Супер, я обожнюю таку.
А у тебе є таке, наприклад, ось ти була в якійсь країні і записала собі рецептик, можливо.
Мені потрібно в Кишинів.
ні, такого немає.
Не?
Я просто відвідую ресторани там.
Мені здається, Ксюша не для того їздить, щоб переписувати рецепти різних кухонь.
Ні, ну ма.
Але ще таке запитання. От давай, в якій країні, скажімо так, от найінстаграмніша їжа, от, яка прям виглядає так, що її хочеться одразу сфотографувати? От, на твій, от як професіонала на твій розсуд.
Ти знаєш, можна класно сфотографувати навіть найнеінстаграмнішу їжу, якщо з правильного ракурсу.
Тобто, як...
Але я гадаю, що це якісь дуже красиві сніданки, авокадо-тости десь в Майамі, наприклад.
Угу.
Чи, наприклад, якийсь асаї-боул, коли я була в Ріо-де-Жанейро, і ми там пробували асаї-боули на сніданок, це теж дуже інстаграмно.
Супер.
Особливо на фоні якомусь такому зеленому і фоні океану.
Ну, в тебе спрацьовує ця штучка, що от коли тобі приносять десь їжу, ну, неважливо де, навіть там в Україні, за кордоном, і ти одразу от прокручуєш вже в голові, там, як би ти його там приподнесла десь в якихось соціальних мережах.
Звичайно. Звичайно. Я навіть коли заходжу до дуже красивого закладу десь, і я вже собі малюю контент-план, як би я фотографувала там в цьому куточку щось тут, а який би там, як би я підсвітила їх концепцію закладу там цілком. Ну, тобто я вже це бачу, як би це зробила.
Тобто ти постійно в роботі, можемо сказати.
Можливо, тому що робота – це моє хобі. І я вважаю, що я щаслива людина, в якої і хобі, і робота поєднані.
Супер, ну це дуже класно. Трішки перервемося і повернемось до нашої страви. Богдане, що ми зараз робимо?
Так, друзі, зараз <clears throat> я почав вже обсмажувати морепродукти. Зараз у нас вже майже готова гуакамоле. Ми пом'яли авокадо, додали томат, зараз додамо трішки червоної цибулі, заправимо все звичайною олією, додамо за смаком спецій. Це буде перець духмяний мелений та сіль. І потрошки будемо підготовлювати все для яйце пашот варити.
Супер. Ксюш, минулого разу ми в тебе запитували, чи готуєш ти, і ти сказала, що у тебе був етап в житті, коли ти готувала. Прям багато, прям смачно. Але потім сказала, що останнім часом ти все менше готуєш, тому що багато роботи, і ти там більше десь їсиш в заклад. Чи щось змінилося за цей час?
Насправді ні. Не готую вдома майже, можливо, якісь сніданки, тому що в мене є фірмовий сніданок, який ми дуже полюбляємо з моїм хлопцем. Це трюфельна олія, скрембл на цій трюфельній олії і трюфельна паста.
До речі, друзі, олія трюфельна та трюфельна паста дуже базова, також як не спеція, додаток можна використовувати у різні крем-супи, наприклад, шампіньйонів в печеріці або якусь кашу також можна додавати, буде дуже витриманий смак, неначе справжнім трюфелем.
Ну так, я взагалі рекомендую спробувати додавати потрошку, якщо ви не дуже любите такий насичений смак грибів.
Слухай, ну я 2 роки в кулінарному шоу, я вперше чую про трюфельну олію.
Але якщо його багато додати, можна отримати дуже важкість в шлунку. Я думаю, ти, можливо, штовхувалася з цим, коли багато додаєш.
Ми економимо. <laughs>
Ні, чому я про це кажу? Тому як от піци, коли готували, так само додавали там соуси цю пасту, і багато хто там дуже, ну, вона дуже смачна, і там накидали на око, так сказати. Потім поїли, вроде, начебто нормально, а потім вже дуже важко. Тому, друзі, якщо будете пробувати, не експериментуйте, не додавайте багато.
Так, а Ксюш, якщо говорити про плани на майбутнє, які, можливо, фотопроекти, можливо, якісь інші проекти тут, в місті, десь в Україні, за кордоном, до чого готуєшся?
Я в моменті відкрита будь-яким змінам та чомусь новому. Тому що це для мене завжди цікаво. І там, де більше всього нового та супротиву, звичайно, нове викликає, там і більше твого росту. Тому наразі я вже працюю і на Київ, як на друге місто. І зараз відкрита будь-яким, як і пропозиціям, наприклад, сумісні проєкти за кордоном, як фототури, так і в Кривому Розі я наразі навчаю, я завжди розширюю команду в своїй агенції, тому що наразі дуже багато роботи і є з чим працювати. Хочу, щоб у кожного була така можливість.
І команда — це важливо, так?
Так, звичайно.
Як ти встигаєш працювати на два міста? Тому що, ну, Кривий Ріг і Київ, вони не досить близько, почнемо хоча б з цього, так, знаходяться один від одного, і, ну, два таких доволі великих міста.
Не встигаю, але <laughs> намагаюсь, як можу.
Не встигаєш.
Я дуже ранішня людина, я прокидаюся о 5, 5:30 ранку. І для мене це... І дуже швидко збираюсь. Я витрачаю близько 20-30 хвилин на збори, тому ранній підйом та небагато часу на збори зранку.
Подай, вибачаюсь, подай сотейничок, будь ласка.
Будь ласка.
Друзі, і я вибачаюсь, не всі дівчата довго збираються.
Так, <laughs> це міф.
Хлопці, запам'ятайте.
Тому я витрачаю ефективно свій час. Особливо я відслідила години, коли я максимально продуктивна, як, наприклад, зранку, тому що ввечері я вже не можу робити якісь справи організаційні, тобто перевіряти робочий чат. У мене просто не вистачає на це ні натхнення, ні сил.
Ну, це, мені здається, ми втрьох в цьому схожі, тому що ми з Богданом теж, ми зранку активні, на вечір ми дуже неактивні, так?
<laughs> Так точно.
Хоча Богдан, я не знаю, Богдан — це людина, яка... О котрій ти прокидаєшся?
Сьогодні в 4 встав.
Четвертій ранку.
Ну, воно само, друзі, я не знаю чому.
Це вже старість.
Та ні, ну я просто розумів, що треба готувати сьогодні локацію, ти на цих всіх нотах.
Ось, і коли в тебе дуже багато справ і щодня дуже загружений графік, то так чи інакше ти просто змушений прокидатися так рано, щоб все встигнути. Тому ось так і встигаю.
Потрібно, щоб було 36 годин.
Але ти кажеш, що ти трішки не встигаєш, ти з тих людей, так, які говорять, якби в добі було 25 годин, мені було б супер, а в тижню там днів 10, так?
Так.
А ви пам'ятаєте, місяць тому переводили годинник на годину більше в нас було, і був вже цей жарт, що зараз подивимось, чи вистачить вам на годину більше, як ви просили.
Так. <laughs>
Тому гадаю, що завжди буде мало, якщо ти не можеш структурувати та планувати вірно.
А якщо можеш, то і 12 вистачить.
Супер. Так, Богдане, ми зараз будемо готувати яйце пашот, наскільки я розумію.
Ти готуєш 100%, ти ж знаєш, що це таке.
Знаю. Де оцет?
Ти вже готувала, Ксюш?
Ось, у нас сьогодні ми використовуємо лаймовий сік.
А, щоб не було запаху. Так, готувала. Я взагалі люблю якісь такі сніданки робити вдома. Що, додаємо?
Богдане, твій сніданок вдома.
Ні, зараз давай трішки зачекаємо.
Зараз він закипить.
Так.
Богдане, твій сніданок вдома.
Друзі, як завжди, хліб, ковбаска <laughs> і поїхали на працю.
Та який смачний чай.
Ну, до речі, так, чай повинен бути 100% якийсь смачний, чорний, там, наприклад, з бергамотом, лимони туди побільше, зараз вже осінь, всі ходять, боліють, не болійте, пийте чай з бутербродом. <laughs> Хворійте, друзі.
Марійка.
Ну, ви ж знаєте. Тому що, так, нам потрібно дочекатись, щоб вода вже почала кипіти. Для чого це робити?
Але важливо, я перепрошую, що перебила, але важливо, щоб не з'являлись бульбашки, тому що вони руйнують структуру білка. Я правильно кажу?
Це все вірно.
Тому, бачиш, почала більше готувати.
Як підмітила, так?
І саме для цього ми додамо наш оцет, лимонний сік сьогодні, для того, щоб він звернув наш білок і яйце куряче мало гарний вигляд уже після того, як ми його приготуємо.
А чому ми постійно додавали оцет, а сьогодні ти вирішив от саме...
Ну, у мене просто оцету на кухні сьогодні немає, друзі, тому ми використовуємо
Ти знаєш, такі
Але тут, ну, можна, так, використовувати?
лаймовий сік. Звичайно, звичайно. Після чого ми наше куряче яйце будемо доставати та класти в звичайну холодну воду.
Де воно? А давай його просто розіб'ємо попередньо в якусь ємність. Так буде простіше.
Ні, давай так робити, тобі сподобається. Я тобі кажу, не потрібно ємкості, нічого, просто вбиваємо.
Ладно. Гаразд.
Це ж, розумієш, це методика чоловіків, ну це якусь ємність, її потім треба буде мити.
Якось я ніколи не мию посуд, посудомиючну машину.
Не у всіх вони є.
Це, знаєш, в списку це wishlist number one.
Ні, це 100% повинно бути, і я за.
Друзі, насправді є багато видів приготування яйця пашот, тому є і в харчовій плівці, є через сіто, є там окремі всякі технології, температури, все інше. Ми готуємо по класиці, у нас вода закипіла, додали туди оцет, вбиваємо яйцо.
У нас вода вже трішечки починає.
Так, вже можна.
А тому що я збільшила трішки.
Це вже все шарить. Все, додаємо і поїхали.
Ви ж сказали, що в нас обмежений час.
Чикс, все. Та можна ще трішки.
Ну просто з оцетом більше не потрібно, а я з соком ніколи не готувала.
А от зараз ми її спробуємо.
Друзі, ось так швиденько наше яйце пашот вже готове. І зараз ми, Богдана, що готуємо? Соус.
Так, ми зараз робимо сирний соус для наших тостів. Так. Додаємо вершки кухонні 30%. Друзі, ми вже розповідали про приготування. Я нагадаю в описі під нашим випуском про цей соус. Так, як зазвичай. Використовуємо сьогодні сир пармезан, сир дорблю.
О.
Це все ми будемо прогрівати.
Це вже щось на італійську.
А ми поєднуємо зараз, ще будуть нотки якоїсь Азії, яку ти так не полюбляєш, так?
Дороблю це Франція, а да, до речі, так.
Якої Ксюша не любить, так?
Ні, я чому не люблю азійське? Ось, наприклад, так, тому що тільки гостре.
Гостре, так?
Але цими вихідними ми, до речі, були в Києві і завжди не втрачаємо нагоди піти в якесь тематичне місце в ресторан.
Богдане, коли ми приготуємо щось індійське, скажімо так?
Ну, друзі, я думаю, скоро ми приготуємо щось гостре індійське.
Ми, до речі, тільки згадували, от ми святкували. Не дуже гучно цього.
Ваші.
У нас було, до речі, останні випуски ми готували китайську кухню. Вона, до речі, дуже, теж дуже пікантна.
Що саме?
Ми готували, що ми готували? Удон, готували, лапшу готували з грибами муер.
Так, було.
Була у нас страва дуже смачна. Це, до речі, гриби перший раз ми куштували, готували.
І, до речі, що вони були привезені саме з Китаю.
Так.
Вони нам їх подарували, скажімо так.
І щось у нас було з м'ясом пов'язано. Крильця по-пекінськи у нас були нещодавно, також ми готували. Карамелізовані крила у нас були дуже гострі.
Я вже навіть не згадаю, що ми готували, тому що ми тільки от згадували, що 101 випуск на...
Згадуй, що ти їв, а не готував.
Я не можу от все згадати, тому що ми от підбивали підсумки 2 років. Сьогодні, до речі, ми знімаємо 102 випуск. І це 102 різних страви. Ми жодного разу не повторилися. Ми жодного разу... От завжди Богдан щось вигадує, знаєш.
Але страви у нас бували дуже, дуже схожі.
Схожі, але вони все одно були різні.
Так, але ми поєднували по-різному інгредієнти і все інше. Так, соус.
Я, знаєш, я тобі скажу, я не розумію, звідки взяти час зранку на приготування такого сніданку, коли ти тільки ось це з соусом тут стоїш,
Так.
Встаєш о четвертій.
Все, у нас соус готовий.
Встаєш о четвертій.
а інші тоді куди плани просувати.
Все, соус у нас є.
Відміняю зйомку, сьогодні готую сніданок за рецептом Богдана.
Так, в мене сьогодні тости, так.
Да, вибачте.
Ну, що ж поробити? Все ставимо.
Так, зараз ми підсмажуємо тости.
Так.
І я так розумію, що будемо готуватись до видачі.
У нас вже все готово, да, залишилось 2 хвилинки.
Розкажи, будь ласка, тости, до речі, от в мене завжди питання. На сухій сковороді чи
Так. На сухій, але можна на вершковому маслі.
на вершковому маслі? Тому що всі по-різному.
На вершковому маслі, друзі, ті, хто притримується правильного харчування, звичайно, не будуть використовувати Вершкове масло. Але, ну, можна просто запікати в духовці або тостер.
Хто ми такі, щоб відмовляти собі у смачній їжі?
А якщо в мене вдома є тостер?
Тому взагалі не паришся.
Тому це означає, що ти багата людина. У мене немає.
270 гривень <laughs> коштує, друзі. Будь ласочка. Так, друзі, зараз швиденько ми зробимо видачу, і що ви вже побачили цю красу, яку ми сьогодні приготували і яку ми сьогодні скуштуємо, і я впевнений, що це буде дуже смачно. А в традиціях шоу на нашому екрані з'являться всі інгредієнти і шпаргалочка від шефа по соусу, яку він пообіцяв для вас. Тому дивимось і записуємо. Для приготування смачних та яскравих тостів вам знадобляться наступні інгредієнти. Хліб тостовий – 2 шматочки, авокадо – 1 штука, томат черрі – 50 грамів, цибуля червона – 15 грамів, соус унагі – 15 грамів, сіль за смаком, яйце – 1 штука, тунець 100 грамів, креветки 100 грамів, олія рослинна 30 грамів, апельсиновий сік для маринаду морепродуктів 50 грамів, часник 10 грамів, розмарин 5 грамів. Приготування гуакамоле з авокадо. Авокадо розім'яти до однорідної маси, додати подрібнену цибулю та томати, заправити соусом унагі і ретельно перемішати, після чого нанести на тостовий хліб. Шпаргалка від шефа по приготуванню сирного соусу. Вершки 30%, 70 грамів, сир пармезан 40 грамів, сир дорблю 30 грамів. Підігріти у сотейнику вершки з сирами до однорідної консистенції та нанести на тост. Додати зелень для декору за смаком. Смачного! І так, друзі, лічені секунди, ви переписали інгредієнти, а ми в цей час зробили гарну видачу наших тостів. І так, пробуємо.
Давайте, сьогодні Ксюша на роздачу у нас. <laughs>
На видачі,
І так,
На видачу.
роздачу.
Ксюш, ти на права гості першою.
Я не в тій категорії ваговій, щоб бути на роздачі. А що ми пробуємо? А є
А що?
Що? А ти так, по-домашньому. Тунець, яйце пашот, яке ти готувала, соус.
ось цей соус мене цікавить.
Саш, з чого ти почнеш?
Я креветку спробую, знаєш. От спробую прям креветку з гуакамоле.
Ти, до речі, друзі, ми готували ще в перших випусках гуакамоле. Це було для тебе щось нове, перше, по-перше, слово, що це за слово. А по-друге,
І це одна з тих страв, яку я ще готував вдома.
ось до чого я і веду. Для батьків Саня готував гуакамоле, друзі.
Так.
Навіть таке вже у нас було.
Мені дуже сподобалось, Богдане.
Дуже смачно.
Куштуй. Я ще спробую тунець.
Угу.
Також. Я з цим соусом, про який
Соус прям взагалі божественний.
говорила Ксюша, так? Слухай, ну це смачно. Тут нема чого додати.
Угу.
Це виглядає дуже гарно, естетично, яскраво.
Це дуже інстаграмно, так.
Інстаграмно.
Такий сьогодні інстаграмний сніданок у нас вийшов.
Ми через фото вам постараємось передати і смак, так, і.
Всю цю красу, весь цей смак. Тому, друзі, на цій ноті будемо з вами прощати. Ксюша, ми тобі дякуємо, що ти до нас завітала знову. Я думаю, що ми ще з тобою побачимось і в інших проєктах, і поговоримо про якісь твої нові інші проєкти. Так, Богдане, тобі також дякую за цей інстаграмний сніданок.
Дякую вам, друзі, що допомогли це зробити.
Який? Особливо я.
Особливо ти.
<laughs> А, друзі, ми вам всім бажаємо смачного. Побачимось на першому міському. Будемо знову готувати на кухні закладу Лакс. Всім па-па. Ми продовжуємо їсти наш сніданок.